Влаштовуйтеся зручніше, заплющіть очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз. Глибокий вдих і видих. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Я хоробра людина і можу постояти за себе. Я прекрасна, унікальна душа. Я пишаюся собою за кожне моє досягнення. Я відчуваю подяку за своє щасливе, успішне життя. Я відпускаю все марне. Я визнаю свою цінність. Я вірю у свої здібності та можливості. Я живу щасливим, повним життям. Відчувати впевненість – це природно для мене. Я дію наполегливо та долаю будь-які перешкоди. Я маю необмежену свободу над тим, про що мені думати.
Я відпускаю старі міркування і люблю себе безумовною любов'ю. Я охоче зустрічаю кожен новий день. Я легко кажу «ні», коли я так відчуваю. Я є прояв всесвітнього розуму. У мене чудові, теплі, відкриті стосунки, кохання та довіри з кожним членом моєї родини. Мої можливості безмежні. Творча енергія струмує в мені і дарує нові блискучі ідеї. Моя справжня сутність сяє зсередини. Моя внутрішня сила дана мені від народження. Моє життя квітне, перебуваючи у повній гармонії. Я твердо стою на ногах. Моя гармонійна, позитивна енергія приваблює всіх навколо мене.
Повільно повертайтеся до реальності. Зробіть глибокий вдих і видих. Закінчіть медитацію. Друзі, на жаль, за статистикою багато людей дивляться мої відео не підписані. Це не дуже чесно. Виправте це, будь ласка. І обов'язково підпишіться на канал. І авжеж не забувайте поставити вподобайку цьому відео і залишити під ним свій коментар. Долучитися до шляхетної справи підтримки цього каналу копійкою ви маєте змогу за реквізитами в описі під цим відео. Щиро дякую всім вам. Бережіть себе, любі. І до зустрічі!